Гімн – це колективна молитва, і це код нації, те, що ми співаємо, те ми і отримуємо у нашому житті. І зараз відбувається боротьба і війна, тому що ми кожного дня це співаємо і тим самим це маніфестуємо. Якщо ми хочемо це припинити, нам просто як мінімум треба перестати про це співати. І я не пропоную вам повністю змінювати гімн. Я пропоную вам інновацію, тобто залишити силу і глибину нашого гімну і змінити ті слова, які відображають боротьбу і біль, на коди процвітання, радості, свободи і єдності. Але що ж поганого в тому, щоб співати не «ще не вмерли України і слава і воля», а «процвітає України і слава і воля»? Що ж поганого в тому, щоб замість слів «колись запануємо ми у своїй сторонці і колись нам усміхнеться доля», ми співали про те, що це відбувається вже тут і зараз? Що ж поганого в тому, щоб змінити програму одвічної боротьби за своє щастя і свободу на коди процвітання, радості і єдності?